Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Дітки, відгадайте загадку. В жовте листя фарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербами коси, чарівна цариця. Як ви гадаєте, яка це пора року? Так, осінь. Які пори року ти знаєш? Так, це зима, весна, літо. А які осінні місяці ви знаєте? Перший місяць називається вересень. Другий місяць називається жовтень. І останній місяць називається листопад. Діти, а які зміни відбулись в природі з приходом осені? Яке небо восени? Чому не видно сонця? А як одягнені люди? Чому вони вдягли куртки, пальто, капелюхи? А як ви гадаєте, чи змінюється настрій? Пропоную вам, щоб покращити свій настрій, намалювати осінні дерева. Для роботи нам потрібно білий аркуш круглої форми, фарби помаранчева, жовта, коричнева, стаканчик з водичкою, пензлик, вушні палочки. Починаємо працювати.
Ось такі осінні дерева в мене вийшло. Мені також буде цікаво подивитись і на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!